Ще один крок до заборони Російської православної церкви, справедливі виплати грошової допомоги родинам загиблих військових, низка господарських та державницьких питань. Такі проєкти розглянули під час сесії Тернопільської обласної ради 23 липня. Почали сесію з реєстрації нових депутатів Бориса Репки та Андрія Семенюка. Далі продовжили розгляд питань щодо заборони Російської православної церкви, зокрема підстав функціонування на території Тернопільської області Почаївської лаври та інших структур Московського патріархату.
Було прийнято рішення як правильний механізм до того, щоб нарешті позбутися московської агентури, яка в основному в церкві, самі знаєте якій. Як я казав, можна багато говорити, можна багато декларувати, але якщо хочеш якісь речі зробити, деколи їх треба робити в тиші і грамотно.
У продовження підтримки родин загиблих військових на восьмій сесії проголосували за проєкт звернення до Кабміну щодо усунення соціальної несправедливості у зв'язку із встановленням різних розмірів одноразової грошової допомоги цим родинам. Нагадаємо, під час попереднього засідання сесії облради вирішили надати квартири 46 сім'ям полеглих бійців.
Прийнято одне дуже болюче рішення, яке стосувалося родин загиблих. Рішення було соціального характеру – урівняння в виплатах між загиблими в період АТО і повномасштабки, тому що насправді дуже в родинах загиблих це наболіле питання.
Також за пропозицією депутата Василя Хомінця було скасоване рішення Тернопільської обласної ради про передачу Кременецької обласної гуманітарно-педагогічної академії імені Тараса Шевченка з комунальної власності до державної.
У 2021 році було прийнято, на моє переконання, неправильне рішення. Я за цим і багато колектив виступив проти цього. Я виїжджав неодноразово на зустріч з колективом. Колектив бачив, що за цією згодою Кременецька академія мала кудись передатися, мала кудись доєднатися. Власне, це вона могла втратити юридичний статус. Я на зустрічі десь взяв зобов'язання. Дякую депутатам, що долучилися. І після довгого такого митарства, скажімо так, це рішення було скасоване.
Наприкінці сесії Тернопільська обласна рада підтримала рішення про підтримку президента України Володимира Зеленського у його діях по збереженню та розвитку України в боротьбі проти заклятого ворога українців Росії.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.